Вашій увазі представляємо металеву модель автомобіля Volkswagen Käfer Feuerwehr тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року від Nitsche. Мініатюрна копія пожежної машини довжиною тридцять чотири сантиметри присвячена наймасованішому легковому автомобілю у світі. Усього з часів Другої світової війни було виготовлено понад двадцять один мільйон екземплярів моделі. Ексклюзивна статуетка з рухомими колесами має вражаючу деталізацію та ретельне опрацювання. Машинка обладнана проблисковим маячком та спеціальною сигналізацією. Вінтажний вигляд досягається завдяки спеціальній технології ручного зістарення. Зробіть оригінальний та приємний подарунок для дорогої вам людини, придбавши мініатюрну копію Volkswagen в онлайн-магазині Fama. Колекціонери та шанувальники ретро-автомобілів гідно оцінять ваш презент.